тридцять другий розблокували український пост на трасі Бахмутка. Кілька днів відбивав напади в оточенні. Козаки війська Донського використовували артилерію і танки, щоб знищити наші позиції. Хлопці зазнали втрат, до них кілька разів пробивалася підмога і щоразу терористи нищили нашу бронетехніку. Утім, силами десантників та спецпризначенців вдалося прорвати кільце і потиснути бойовиків від українських позицій. Терористи, захопивши цей пост, могли б вийти через захід у тил містечка Щастя.
Українські військові розблокували тридцять другий блокпост на трасі Бахмутка, стверджують у ер ен бе о. Коли наші хлопці тиждень були в облозі бойовиків, часом без їжі та води, там постійно запевняли – усе під контролем.
Дзвонить Андрій Лисенко до мене, каже, що, що ви там кипішуєте? Да. Та що є, я хочу йому передати, щоб нехай він прийде сюди і подивимося, хоч би сутки, нехай побуде тут разом з нами. Подивимося, чи він буде кипішувати, чи ні.
Це хлопці з двадцять дев'ятого блокпоста, через один від того, що опинився в оточенні. Вони цілими днями намагалися додзвонитися побратимам, утім телефони мовчать. У багатьох вони вже давно сіли.
А чому відсутність в них?
Тому що вони сидять зараз десь в убіжищах.
Ігор веде на екскурсію, показує міць інженерних споруд.
А це до цього трухнявий, подивіться, він привіз і каже, що це гради, щоб його, дивіться. Гнильо повне. Що воно від града його захистить? Ним палити хіба що і то. Отак ми тут і бомжуємо.
Які обстріли мають витримати балки, ми переконаємося на власні очі. Боєць показує, з якого боку чекати нападу.
Є шахта, вони з тієї шахти, от сьогодні градом люди їдуть просто і кажуть, що звідти, звідти, там і там готуються вдарити по вас залпом. У нас нема ні коректировщика вогня, нема ні карти, нема, у нас нічого нема.
Кілька хвилин і таки розпочинається обстріл.
Куда, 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 куда?
Бегом, бегом, в яму, бегом, бегом. Сюда ложи, давай дальше. Давай, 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 крупнее сюда. Проходим, проходим дальше.
О.
Тихо, ниже.
Рядышком, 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 очень рядышком.
Зараз працює міномет, частіше завивають гради або гаубіци. Натомість у наших хлопців немає важкої техніки.
Наче на рибалочці приїжджають акуратно собі, не спіша, розклалися, отстрілялися і поїхали.
Прицелились, пристрелялись, отстрелялись и...
А ми...
Ответку даете?
Чем?
Ответку дулі тикаємо.
Чем? Автоматами?
Дулі тикаємо в їхню сторону, так тикаємо, що вони бояться нас.
Кладуть хорошо.
Автоматом Калашникова можна по граду стріляти.
Да, по колесам.
Нам командування дозволило.
Тихо.
Тишину.
Кажуть, хлопці на тридцять другому теж постійно сидять у бліндажах. Понад чотири доби були без води, їжі та боєприпасів. Дивом додзвонімося до одного з бійців. Допомозі таки вдалося прорватися.
Айдар і пробився, е, дев'яносто п'ята пробилися. Привезли їм боєкомплект і привезли води. До цього в них не було четверо суток води.
Тихо, тихо, дальше, дальше.
Не чекати лиха, вести підкріплення заздалегідь, просять хлопці і на двадцять дев'ятому. Вони побоюються, доля тридцять другого може чекати і на них.
Они нас бьют, а мы ховаемся по ямам.
І от і все.
У нас называется война сурикатов.
Война сурикатов
То есть, когда орел в небе свистнул, все сурикаты по норам сидят.
по норам.
То же самое у нас.
Мыши в банке.
Чуєте, як ложать хорошо?
Ох, лупят.
Чого я сюди прийшов? Я, я йшов сюди не для того, щоб в цих норках от сидіти.
Об'являйте далі мир.
Да.
Режим припинення вогню – улюблена тема для іронії. Про мир хлопці говорять під акомпанемент вибухів.
Де це ці, як вони, ці пілети, що п'ятдесят тонн, що він нам обіщав, що буржуйки сюди йдуть новенькі.
А, да, да, буржуйки тут.
Де вони? Показуху зробили в Києві і нічого нема. От так, от перемир'я.
Самі ховаються і рятують цивільних.
А, а в нас затикать ями.
Нерідко від обстрілів у бліндажах ховаються випадкові перехожі. Траса Бахмутка не закрита для руху.
Дітки, жінки, водії, все, кто с дороги, все сюда забегают при обстреле.
Забігають.
Кто успел, тот забежал.
Так може тривати двадцять хвилин, а може і весь день. Потроху хлопці вивчають графік бойовиків.
Через два дня на третій, по графіку. То ми точно вже вийшли, що сьогодні мають стріляти. Тільки не знаю час, коли.
То ми вчасно, да?
Вчасно попали.
Ось так хлопці кожного дня в бліндажах і відчувають перемир'я.
Інколи під час обстрілів вони мовчать, але частіше жартують, аби не гадати, поцілить чи ні в бліндаж наступний снаряд.
Побрити, все буде гаразд.
Євгенія Цвітанська, Валерій Ситюк, Спецкор, два плюс два.